Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, цієї ночі відбувся довгоочікуваний реванш між Чжаном Чжілеєм та Джо Джойсом, які виступили на OVO Arena Wembley у Лондоні. Практично з самого початку стало зрозуміло, що британець знову програє китайському боксерові, який у результаті вдарив Джойса правим хуком, відправивши його в нокаут. 40-річний Чжан зберіг тимчасовий титул WBO у важкій вазі, а для 38-річного Джойса це вже друга поразка за останні 5 місяців. Старт поєдинку вийшов обережним, Джойс діяв набагато обачніше, ніж у першому поєдинку, а Чжілей теж не поспішав бігти вперед. У другій трихвилинці ситуація кардинально змінилася, Чжілей вразив Джойса ударом зліва, після чого Джо поліз у рубку. Як і у першому бою, Джо пропустив багато ударів, демонструючи повну неспроможність у захисті. Швидко виникло відчуття, що це продовження першого поєдинку. Джойс став пропускати дедалі більше, в свою чергу Чжілей став доносити практично всі удари зліва. Наприкінці третього раунду китаєць зрубав Джойса ударом праворуч у щелепу. Джо впав на канвас, намагався підвестися, але не встиг зробити це до кінця відліку рефері. Після перемоги над Джо Джойсом Чжан Чжілей виступив зі словами: «Я радий, як я й говорив перед поєдинком, він закінчився швидше, ніж перший бій. Мені подобається Джо, я поважаю його. Я дозволю всім знову побачити китайську міць. Це те, заради чого ми тут. Ми є професійними бійцями, ми прийшли, щоб розважити натовп, і нам це вдалося. Я сподіваюся, що всі задоволені моїм виступом. Дякую всім, хто сьогодні прийшов сюди і спостерігав за моєю величчю на очах у китайських соцмереж. Я хочу поставити своїм глядачам запитання. Ви хочете побачити, як я закрию рота Тайсону Ф'юрі?» Також біля рингу Чжілей дав інтерв'ю, в якому додав: «Те, що я роблю на тренуванні, я приніс це на ринг, ось і все. Я думаю, що моя удача приходить від моєї наполегливої праці. Знаєте, кожен повинен наполегливо працювати, якщо хоче, щоб йому пощастило». До Чжана підійшов Дерек Чісора та привітав його з перемогою, сказавши, що йому сподобався бій, а потім натякнув на бій з ним, після чого Чжілей відповів, що Дерек не хотів з ним бою, коли у нього не було з ким битися. Китайський боксер також додав: «Я був дуже близький до того, щоб укласти угоду з Тайсоном Ф'юрі, доки Джо Джойс не активував свій реванш. Зараз більше немає бар'єрів, дорога відкрита, давайте зробимо це. У бою з Тайсоном Ф'юрі станеться те ж саме – китайська сила та китайська швидкість». Спенсер Браун, менеджер Тайсона Ф'юрі, вже заявив, що до кінця року циганський король порадує своїх фанатів оголошенням гучного поєдинку. Я не можу розголошувати те, що відбувається зараз, але якщо у вашому списку різдвяних бажань є один бій, який ви хочете побачити в надважкій вазі, то дуже скоро він може відбутися. Я скажу так, саудівці зроблять усім подарунок на Різдво, це все, що я можу сказати. І хоча Чжілей зробив гучну заяву після перемоги над Джойсом, все ж таки менеджер Ф'юрі, скоріше за все, натякає на довгоочікуваний бій з Олександром Усиком або Ентоні Джошуа, у якого, схоже на все, зірвався бій з Деонтеєм Уайлдером. Але все ж таки не будемо списувати з рахунків Чжілея, який теж може вийти проти Ф'юрі.
Побачимо, чим ще закінчиться протистояння Ф'юрі Нганну, яке відбудеться 28 жовтня. Останнім часом у боксі дуже багато сюрпризів. Щодо Джойса, то після поразки він сказав: «Чжан чудовий боєць, він срібний призер і його, ймовірно, уникає більшість, тому це, мабуть, було занадто великим ризиком. Я просто розчарований, тому що я опинився в такому становищі. Очевидно, що це був занадто великий ризик, і я заплатив ціну. Я трохи більше зосереджувався на тому, що він кидає, і як розігрітися до бою і робити те, що я практикував. Але знаєте, що це інше? Він складний, це складний боєць. Можливо, я міг знайти інший шлях, але я вирішив прийняти виклик і заплатив ціну. Мені просто доведеться трохи відпочити, поміркувати та подивитись бій, а потім повернутися як новий і покращений. Мені потрібно поговорити з моєю командою та побачити, який найкращий маршрут для повернення. Очевидно, я розчарований, я мушу подумати та поспостерігати за поєдинком, щоб побачити, де помилка, які помилки я робив. Я маю відновитися і повернутися, піти іншим шляхом, можливо, бій з Дюбуа. Це був би цікавий бій, здається, що у нього новий тренер і він, здається, покращується, тож якщо люди хочуть подивитися, тоді це може бути ймовірним». Після перемоги Чжана промоутер Френк Уоррен теж додав декілька слів. Це дуже розчаровує. Перші кілька раундів Джойс діяв правильно і рухався вліво, потім він пішов віч-навіч і був спійманий. Якби він продовжував робити те саме після 5 чи 6 раундів, це було б цікаво. Його зловили з добрим ударом. Потім Уоррен натякнув на бій з Усиком. Нині Чжан є тимчасовим чемпіоном WBO, він є обов'язковим претендентом на цей титул. Наступного року, ймовірно, побореться з тим, хто володіє цим поясом. Щодо суперважковаговика Джонні Фішера, то він відреагував на бій так. Я сподіваюся, що з Джо все гаразд, тому що з ним ніколи раніше такого не траплялося. І послухайте, це бокс у важкій вазі. Вони ставлять своє життя на карту кожного разу, коли б'ються. Це велика заслуга обох чоловіків, тому що вони зробили це двічі. Я просто сподіваюся, що з Джо все гаразд. Це моя миттєва реакція, я сподіваюся, що з Джо все гаразд. Давайте розберемося, що пішло не так. Можливо, він міг би тиснути на нього трохи більше, але від такого як Чжан ти побоюєшся цього бекхенду. Я знаю, що план гри Джо базувався на безпечній грі впродовж 3-6 раундів, щоб виснажити його, але це небезпека боксу у важкій вазі. Будь-коли може прилетіти потужний удар і гра закінчена, а Джо Джойс відомий найбільшим підборіддям в боксі. Це те, що може трапитися, не має значення, наскільки хороший Чжан. Насправді відбувся нокаут, він буде радіти, тому що ми знаємо, що сталося минулого разу. Ми знаємо, що він вибуховий. Чжілей виграв, але якби Джо міг довести бій до останнього, то міг би перемогти, але це так важко робити, особливо проти такого як Чжан. Можливо, Джо занадто швидко набрав вагу, я не знаю, тому що я не був у його таборі. Я сподіваюся, що з моїм другом Джо все гаразд. Щодо співголовної події, то колишній претендент на титул у напівважкій вазі Ентоні Ярд переміг нокаутом Хорхе Сільву в другому раунді. Ярд загнав Сільву до канатів і після серії ударів влучив правим бічним, який відправив суперника на канвас. Сільва підвівся, але рефері вирішив зупинити бій.
Що ж, поки що це все, пишіть про свої враження від поєдинків. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!